І так, розпаковка моєї іграшки для велосипеда. Всі, кому за тридцять, напевно, вже приходить ця ідея в голову. У мене ще раніше вона була, але... Але здогадався чи ні. Це у нас зварка вашої мрії. Так, інструкція. Так, комплект у нас чек. Подарунок у нас ось така от масочка. Приємний бонус. Не тільки що був подарунки у нас тут. Ось така от проволока для зварювання. Дріт зварювальний поміднений. нуль вісім міліметра. Яка це тут у нас вага? Вага, вага, вага. два з половиною кілограма. Дуже приємний бонус. І сам. Так, комплектуючі ось так от запаковано в окремі коробочці. Ну, звичайні упаковочки. Комплект де у нас проводів ось такий. На перший час потренуватись, навчитись. Я думаю, що достатньо. Так, січення один і шістнадцять кубічних. Піде. А і у нас така штучка. Покажу вам, який я довольний. Це тіло. Не знаю. Ну, хтось каже, може, що ерунда повна. Не знаю. Як для мене, я ні разу не зварщик, ні разу не тримав зварювальний апарат в руках. Для мене це дуже цікава іграшка буде, що буде що знімати. Так, з цим всім розберемось потім, як воно працює. Далі, що ми маємо, що ми маємо?
Ну і сам апарат. Тут немає. Texas Welding T A mig двісті шістдесят. Ось. Так, це все сюди. Сюди. Ласочка. Ось ближче покажу. Тут у нас настроечки вольтажа, амператража і дуги, чи що, ще не знаю. Щось таке. Так, переключатель. Так, сюда, туда, обратно, и мне тебе приятно. Так, це воно має бути. Ось так. Угу. Євро роз'єм, як то кажуть, ще не знаю, що таке. Ось такий він з виду. Шнурочок добротний. Є під газ. Пипка. Викл всередині, що мене зацікавило саме більше, що йде металічна подача проволоки, цей механізм. Бо в дешевших більш е, йде він пластмасовий. Тут механічний. Так, це регулятор якийсь. Я ще чесно не знаю, як ним цим користуватися. Ну нічого, в процесі научився. Ось така воно всередині. На вигляд доброякісна. Так, так. Плюс-мінус. Треба буде інструкцію почитати. Тут у нас з пружинкою. Ось така катушка. Катушечку можна загружати, я так понимаю, п'ятикілограмову. Ось такий огляд. Дуже цікавий апарат. Як на мене, для новачка на перший раз дуже жирно і шикарно. Будемо пробувати. Ну, далі будуть відео моїх перших попиток зварювання. Все. Всім дякую за перегляд. Ну, далі буде, я думаю, відео, як він варить. Ну, як він варить, я не можу сказати, немає з чим зрівняти, але щось покажу. Всім па-па.